Шановні глядачі, я вітаю вас всіх, любителів історії України, любителів історії Буковини, Чернівців. Коли відбулося Буковинське народне віче, пройшло ще небагато часу, і 6 листопада делегація українських діячів відправилася до теперішнього корпусу історичного на Соборній площі, де оточила команда 50 українських солдатів тодішню резиденцію губернатора, і зайшли до нього делегати, українці. З румунського боку був Аурел Ончул, які сказали: ми прийшли, щоб ви передали владу нам над Буковиною. Буковина була пригнічена кінцем війни, не було великого народного руху, і насправді ця подія відбувалася таємно, вона не оголошувалася в пресі. Омелян Попович, котрий був на чолі цієї делегації, настільки рішуче повів справу, що після коротких заминок граф Етцдорф підписав акт передачі влади українцям на північній Буковині і румунам на південній Буковині. Цей акт був складений в 4 примірниках. Я його копію тримаю в руках. Перший примірник не знаю де, але той примірник, що мав з собою Омелян Попович, він вивіз в Галичину і наприкінці 20-х років подарував його науковому товариству імені Шевченка. Найкраще, що він зробив ще, це те, що він написав про це в своїх спогадах. І років 20 тому я провів пошуки в архіві наукового товариства імені Шевченка в Львові, знайшов цей оригінал передачі, зробив з нього гарні копії, подарував одну обласній адміністрації, де вона висить на стіні, другий подарував нашому обласному краєзнавчому музеї, і один з них, тому що тут всі підписані люди, є члени правління Українського народного дому, висить завжди на стіні в Народному домі. Але крім такої високої політики, про яку я щойно сказав, була ще й, ну так сказати, більш побутова сторона. І я хочу зачитати зі спогадів з щоденника Мирона Кордуби один фрагмент, так як і стосується подій, які тут відбувалися. До Народного дому щохвилі приходять різні інтересанти, тобто люди, які мають якісь інтереси, вимагаючи від нас інтервенції в різних справах. Вчора, 3 листопада, в часі засідання прийшла депутація, зложена з вищих офіцерів, німців, мадярів, чехів, просити нас про перепустку через Коломию в Угорщину. Нині з таким же прошенням прийшли до нас і інші. Між ними оберст, тобто командир полку 22-го полку Кастельп'єтра, подаючи заразом до відома, що має до передачі військову касу. Отже, той Полковник Кастельпетра, командир 22-го полку, він не просто прийшов, солдати за ним принесли полкову касу, яка дочекалася до наших днів в півниці Народного дому. Вона пуста, бо я думаю, що коли український уряд виїжджав з Чернівців, то гроші він забрав з собою. Але таку неймовірно важку ковану металеву скриню він не забрав з собою. Можемо бачити реально, як відбувалося діловодство в австрійській армії, коли кожен день солдати отримували гроші на харчування, і 3-4 листопада от цієї каси бралися і роздавалися між ними. Коли їм не платили кілька днів гроші на харчування, то ніяка сила не втримала їх би в казармах, бо людям треба з чогось жити. Тому відбулися такі історії з 41-м піхотним полком, іншими, які просто, ну, не то, що збунтувалися, їм сказали їхні командири: ідіть, робіть, що хочете. Вони пішли і не стали на захист української держави. Так що мусимо дбати про те, щоб солдати українські були нагодовані і мали мотивацію ризикувати своїм життям для захисту української держави. Але ця каса говорить нам про те, що українська влада була визнана не тільки українцями, але й іншонаціональними солдатами, офіцерами. Бо полковник Ігіндіо Кастельпетра був італійцем, він не мав ніяких сантиментів до українців чи до української держави. Але він прийшов і здав касу свою разом з грішми по акту українському уряду Буковини. І теж зробили інші військові з'єднання. Якби не інтервенція румунської армії, яка перейшла кордон і захопила Чернівці, українці були б такою ж самою державою, якою є сьогодні естонці, латвійці чи литовці, яким вдалося втримати здобуту в 18-му році державність. Але сьогодні ми в багато кращому становищі, бо героїчну боротьбу української армії визнає цілий світ. І він допомагає нам, і наша перспектива є набагато краща, ніж та, яка була в 18-му році. Стародавній кований замок, який не зберігся в цілості, але його можна відреставрувати. Отак вони були, ці речі. Тут відкривалось, закривалося. Раніше в ній лежали такі срібні таляри великі, потім крони, які на початку ХХ століття були у вжитку срібні. А під час війни, очевидно, розраховувалися солдатами паперовими грішми, які служили вже в 18-му році і навіть після розпаду Австро-Угорської імперії. Шкода, звичайно, що ті кошти, які передав Українській національній раді полковник італієць з походження, який командував 22-м піхотним полком, розійшлися. Але я сподіваюся, вони були використані для потреб української держави і української держави, українського війська.
Але для нас це є така пам'ятка, яка пов'язує сьогоднішній народний дім з тим народним домом листопада 1918 року, коли в ньому працював український уряд, коли тут формувалися українські військові загони, куди приносили свої каси полкові навіть чужинці, офіцери, бо вони визнавали українську владу як законну владу Північної Буковини. Судячи по цьому замку стародавньому, що вона могла бути із середини 19 століття і служила, перевозила її ця частина з одного фронту на інший, де було, бо на ніч, напевно, це закривалося, ставився вартовий. Я не знаю, чи витримала би сучасна армія такі скрині, бо їх би розбивали і вороги, і свої, але тоді була дисципліна. Тут вішається замок, скарби, які гноми десь під землею зберігають, а в Народному домі це зберігаю я.